Ось так виглядає. Гарненько, з такими пейзажами залізничний вокзал в Яремче. Тут також будиночки здаються по ту сторону. Я бачила по картам, коли ви обирала, що з цієї сторони там багато. І оце вже потяг, чуєте, їде. Нумерація вагонів, сказали, з голови потяга. Ну, зараз подивимось, наскільки він далеко. Ого, який довгий. Це ще Чернівці до нас не причепили, а він уже такий довгий. А ну-ка, де мій? О, прям поруч мій 10-й вагон.